Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео про вихрові структури. На трифілярі лежить біфіляр. Сьогодні я його намотав для демонстрації і одразу перевіряю, як він працює в, саме в полі, яке утворюється всередині трифіляра. Зараз продемонструю, потім поспілкуємось. Так, працює у нас двигун. На двигуні напруга чотири і вісім вольта. По радіантній складовій на біфілярі ми маємо сімдесят вольт і споживання чотири і сім — чотири і вісім ватта. Тепер я буду робити закорочування біфіляра. Ну, це не біфіляр, це просто подвійний провід. Ну так. Дивимося на напругу на двигуні. Напруга виростає. Споживання чотири і шість. Тобто це не за рахунок споживання. Відкинув. Напруга в нас просіла. Споживання більше. Роблю з'єднання провода. Напруга виросла, потужність двигуну виросла. І споживання, як ви бачите, чотири і шість. За рахунок чого це трапляється, зараз буду спочатку подивимося на схемі, що це у нас тут є. Тут вона, як то кажуть, складається з двох елементів. І зараз ще одне подивимося таке. От у нас радіантна складова йде шістдесят сім. І коли я закорочую, дивимося, що у нас оцей провідничок, так, це він у нас заходить на вхід вилки Авраменка. Я буду якби сам провід закорочувати. І дивимося, яка у нас складова. Так, зараз п'ятдесят шість. Йде доверху також. Тобто, коли ми закорочуємо, у нас нема тут просідання напруги, лише є напруга в мережі пригає. От. Але тут явний приріст іде потужності за рахунок короткого замикання. Зараз намалюю схемку і поспілкуємось.
Так, загальну схему я демонстрував в своїх попередніх відео. Точка один – це у нас трифіляр. На трифіляр зараз Х позначу, поклав біфіляр, але він не з'єднаний біфілярно. Це ми зараз з'єднаємо його біфілярно, подивимося, як він буде працювати в режимі біфіляра. Тобто у нас зараз є чисто один провід, ми закорачуємо і бачимо зростання напруги, зменшення споживання і зростання потужності на двигуні. Двигун у нас працює у цій точці, тобто із трансформатора. Це те, що я демонстрував в своїх попередніх відео. Це у нас виходить цей маленький біфілярчик, біленький, так? Він як прискорювач. Тобто він працює не за рахунок енергії споживання, а за рахунок саме розгону ефірного потоку. Зараз я його з'єднаю біфілярно і подивимося, який буде результат. Так, дивимося, у нас радіантна складова виросла вісімдесят три вольти вже. Споживання, в принципі, як було, так і лишилося чотири сім, чотири вісім, але радіантна складова вже значно вища. Тепер дивимося, що ми зробили. Оцю точку я відкинув, з'єднав початок, кінець, так як з'єднується біфіляр. І зараз оцей буду закорочувати. Так, дивимося, це ми закорочували коричневий, тепер синій з коричневим. Дивимося по напрузі. Так. Споживання менша напруга чотири дев'ять, споживання чотири сім. Коли я роблю коротке замикання біфіляра, напруга п'ять сорок шість, споживання чотири шість і радіантна складова трохи просідає. Так, воно пішов вищий заряд. Тобто власна енергія біфіляра, яка зараз крутиться, коли я закорочую, вона у нас вже якби підсилює роботу самого послідовного з'єднання. І ця енергія, яка вже в точці один розганяється, ми бачимо відображення в загальному колі. Я демонстрував, що коли я роблю Маніпуляції з цим трансформатором, він також впливає. Тобто, що я робив, нагадаю, я точку один, два закорочував, тобто виводив з роботи. І в мене лампочка в даний момент, коли я робив закорочування, тобто в мене має бути якби зменшений опір, так як тут показано, і лампочка мала горіти яскравіше. Але коли я трансформатор виводив із роботи, в мене лампочка горіла тускніше. Тобто, що трансформатор працює в режимі генерації, так само трифіляр із прискорювачем біфілярним також може давати приріст енергії і не за рахунок споживання. Це таке коротеньке відео пізнавальне. Для мене це не нове, я це вже не раз демонстрував, але для тих, хто вивчає вихрові структури, буде цікаво. До нових зустрічей!